Сталося за минулий рік ніякого такого прориву, який би міг щось змінити. Ну, тобто, в нас його не сталося в організаційній історії. Тобто так, в нас з'явилися сили безпілотних систем, в нас змінилися закупівлі в Міноборони, ну, де юре точно змінилися. От, і формально ці зміни є. Ну, взагалі, поява сил безпілотних систем. Це ж зміна, ну, це капець яка зміна. Але якщо ми кажемо про зміни в от таких інституційних спроможностях, там армії, індустрії, політик, там ще чогось, то ну, воно просто не відбулося.
І тут моє наступне питання: чому?
А ні, ще що не відбулося. А ще не відбулося технологічних змін. І це вже претензія до нас, ну, до виробників, там, розробників і так далі. Тобто, ну от що такого з'явилося? Ну, з'явилося наведення. Ну, прикольно, але це якби такий як крок, але там сильно поле бою воно не змінило. Там, можливо, якісь наступні ітерації сильно змінять поле бою, і цей крок точно правильний, але ну, не відбулося зараз якоїсь там суттєвої зміни. В нас з'явилися, точніше, в росіян з'явилися дрони на оптоволокні, а потім вони масово з'явилися і в нас. Ну, змінило воно поле бою? Ну, певно, що змінило. Але чи стало це критичним? Ну, можливо, з тією масою, яка є в росіян, стало, а з нашого боку поки не стало.